Привіт всім, з вами Daddy Only Blitz, і сьогодні у нас на огляді танк під назвою Basilisk, танк під назвою Nebulon і Glacier. Я не знаю, правильно я сказав чи ні. Сьогодні огляд танків сезону. Броню я вже... Ну, боже, коротше. Буде дуже цікаве відео, обов'язково додивіться до кінця. Не забудьте протиснути вподобайку, написати будь-який коментар, ну і підписатись, якщо ви ще постійний глядач і не підписуєтесь. Бажано підписатись. Ну, якщо тільки-тільки зайшли на канал, то подивіться, придивіться, можливо, вам сподобається такий контент, і ви підпишетесь. А можливо і ні, хто вас знає, можливо, вам не подобається моя розмова, моя мова і все в цьому дусі. Але хай, то все лірика. Сьогодні концепція сьогоднішнього відео буде як? Буде яка? Я катаю, я розказую про танк, наприклад, це зараз буде Basilisk. Я розказую про нього, про ТТХ, броню, спорядження, обладнання. Їдемо один бій, і я роблю якийсь свій висновок. Потім про Nebulon і потім про Glacier. Тобто так же само. Концепція буде ось така. Зробимо це все в одне відео, воно буде, я скоріш за все, поки рано, Олег. Буде, скоріш за все, десь на хвилин 30, я думаю, але може і швидше, хто знає. Так, добре, якщо буду так базікати, то буде довше. Поїхали. Я ж забув, що все не так просто. Коли ви забираєте танк, вам треба ще модулі прокачати, а потім ще й подивитися відео. Тому я трішки підзабув. Добре, хай, грець з ним. Зараз трішки подивимось. Бляха, я ж забув, це ж тут декілька гармат. Відео буде дуже довгим, готуйтеся. <clears throat> Так, Basilisk. Почнемо з нього. Стокова гармата буде 140. Я не буду прям про кожну розповідати, яка вона і що. Я просто вам покажу, які гармати, а далі вже я буду говорити про топову. Тому що відео затягнеться на дуже довго. Я думаю, ви хочете пошвидше побачити, а не почути оце то, що я буду тут зараз розповідати і лити вам воду. Тому середнє пробиття броні 148 мм на стоковій гарматі і середня шкода 160. На топовій 150 пробиття броні, середня шкода теж залишається 160. Щодо третьої гармати, третя гармата вже середнє пробиття броні буде 152 мм, а середня шкода залишається 100. Ну і остання гармата топова, 154 буде середнє пробиття броні і середня шкода буде 225. Якось так. Ну, щодо зведення і розкиду, він, звісно ж, теж змінюється. На стоці він, до речі, час зведення не змінюється, а ось розкид змінюється.
Цікавий момент. Добре, гармата. Не гармата, а башта. 120 мм башті стокова, потім передстокова, чи після, передтопова, скоріше. 120 так же само. Там змінюється тільки, якщо я не помиляюся, поворот, швидкість повороту башти і все. 120 і 120. Тобто башта, лоб, борт і корма не змінюються. Дивимось по технічним, саме по топовій комплектації. 120 в башті, в лоб башти це досить, ну, наче непогано для сьомого рівня, хоча таке собі середній показничок. Борт 60, фугаси будуть залітати, також корма 60, теж фугаси можуть залітати. Звісно, з завищеним, у кого буде більше 60. Щодо гармати. Гармата в нас досить цікава, час зведення 3,4, розкид на 100 метрів 0,310, ну, типу, непогано. Шкода на хвилину 2429 для сьомого рівня, для СТ-шки, мабуть, непогано. Не скажу, що це найгірший показник, але такий, середнячок. Ну, він, типу, навіть зрівнюється, мабуть, з восьмими рівнями. Час перезаряджання 5,56, середнє пробиття ми казали. На голді, до речі, під калібром 218, тобто частенько будете заряджати, щоб пробивати восьмі. Ну і КВН вниз, до речі, мінус 9. Тут файні. Щодо швидкості. Швидкість вперед. 50, ну, непогано, як для сьомого рівня. 20 назад теж непогано. Ну, щодо маневреності, саме по картинці, поки що по цифрам, скажімо правильно, досить непогано. Так, йдемо до броні. Щодо броні, досить все цікаво, бо вона відсутня. Як ви бачите, 120, <laughs> боже, 120 мм в башті. Ну там, мабуть, я думаю, що, скоріш за все, 60, там приблизно до 100 мм і в корпусі. Але, як ви бачите, він сірий. Basilisk тупо сірий. Він десь червоненьким показується, але мені здається, він танкувати взагалі не буде. До речі, пробивається в каток. Під майже прямим кутом. Маленький нюанс. Фугасами, до речі, якщо що, я дивлюсь з приціла Т-20. У Т-20 пробиття 160 мм, щоб ви знали. Це так для інформації. Фугасами, до речі, прикол в тому, що показалося, що планочка така жовтенька, в неї наче не залетить, але з Т-20 я кидаю і в мене вилітає альфа 270 в бік. Майте на увазі. Також, щодо корми, в корму залітає. Ну, щодо башти, башта така жовтенька, тобто туди залітати не буде, а ось в корму фугаси залітати будуть. Тому броні тут немає. Йдемо далі. Так, щодо спорядження. Спорядження в мене виставлено ось так: універсальний комплект, форсаж і адреналін. Щодо амуніції в мене стоїть сухий пайок, поліпшене пальне і консерви. Також щодо боєкомплекту ось так. І обладнання в мене я поставив саме ось так. Гарматний досилач, допрацьовані модулі, поліпшена оптика, підкручені оберти двигуна, звісно ж, поліпшена збірка, тому що броні немає, посилені механізми наведення, збалансована гармата і ящик з інструментами разом з першокласним спорядженням.
Якось так. Поїхали одразу в бій, пограємо на ньому, подивимось, як він буде гратися. У мене таке відчуття, що це <clears throat> погіршена версія Т-20. Я Т-20 сьомого рівня взагалі ненавиджу, тому що танчик, ну, дійсно досить поганий, він взагалі не грається нормально, він некомфортний, він без броні, і танчик взагалі не дуже. Я дуже палав на ньому, коли проходив гілку М48 Паттон, і тут ось його аналог. Я не розумію, ну, що вони могли в ньому зробити краще, як в нього броні як не було, так і немає. Гармата як була, так і є. Можливо, вона просто трішечки комфортніша, але я навіть не зрівнював. Можливо, треба було зрівняти, аби зрозуміти, але мені здається, сильно різниці там не буде, так як пробиття в аналога менше навіть, чим в оригінала. Що вже досить дивно. Ну, танчик, до речі, поки що, скоріш за все, його фішка — це його маленький габарит. Ви дивіться, який він маленький. Тобто його габарити реально малі. Оце плюс. Однозначно. Щодо саме влучності, наче непогано поки що. Поки що наче залітає. Єдиний моментик, що в мене виникає, це про КВН. Про КВН. Наче вони мінус 9. Але в мене відчуття таке, що їх наче й немає. Чи може я так... Ну дивіться. Ну де тут мінус 9? Ну я тут мінус 9 не бачу, я не знаю, чи може я провтикав. Але мені так наче мінус 9 тут і немає. Так, добре, можна активніше трішки поїхати. Оу, 240. До речі, а де постріл? Як же боляче, сушка ти така. А що у нас з такою затримкою? Знищується. А що таке? Що за прикол? Де постріл? Де постріл? Ну, зведення непогане. Ну, до речі, я хочу сказати, що, мабуть, він краще за Т-20. Хоча, може, і однаковий. Мені здається, що він однаковий. Єдине, що КД тут досить швиденьке, типу, непогане. І що за прикол? Чого воно з затримкою вилітає? Добре, забрали. Ну, мені його габарити подобаються і його зовнішній вигляд. Ну, що він маленький такий саме, він невеличкий, такий прикольний. І ось це буде, ну, трішечки грати якусь роль в бою. Але питання по КВН. Мінус 9, у мене відчуття, наче тут цих мінус 9 і немає. Але сказати, що це танчик прям, мені здається, магнет той же самий в минулому буде, мабуть, навіть краще. Тому що там броні наварено досить непогано.
Бо я не розумію, чому пострілу немає. З вертухи кидає. Молодець. Ну це вже поразка. Ой, перемога, але, типу, з вертухи кинув. Ну, що я можу сказати? Танчик доволі цікавий. І, мабуть, грається цікавіше, ніж Т-20, за рахунок того, що в нього менші габарити, тому що мені як Т-20, наче трішки більший буде. Єдиний момент — це по пробиттю. Є мінуси по відсутності броні в нього і пробиття слабеньке. Як для сьомого рівня там можна хоча б було там 165, 170, бо 154, ну, зовсім погано. Ну, а так щодо маневреності, наче непогано. І щодо влучності. Тому танчик показує себе досить, ну, посередньо. Поїхали Nebulon дивитися. Огляд Nebulon одразу. Так, щодо стоковій комплектації. Час зведення 3 секунди, розкид 0,310. Пробиття, до речі, 212 для 8 рівня досить непогано. 240 середня шкода. Теж середня, кути мінус 9. Файно. Добре, це навіть в стоці. Досить непогано. Що в нас в топі? А, взагалі, на другій гарматі 214 пробиття, 240 шкода не змінюється. На третій 216 трішки збільшилось ще на 2, і 240 шкода так і залишається. Тобто на другій, третій гарматі шкода не змінюється. Змінюється, як я розумію, до топової гармати тільки шкода на хвилину. І час перезаряджання. І все. Так, ну і середнє пробиття броні, тобто топова комплектація гармати 218 пробиття, 280 альфа. Тобто та ж сама ТВП ХВТУ. В неї начебто так же само. Якщо я не помиляюсь. КВН, до речі, файні. Мінус 9. От ТВП ВТУ дуже не хватало мінус 9 КВНів. Я за це казав. Дайте, якщо тут будуть мінус 9 КВНів, танк буде гратися вже непогано. Тому я надіюсь, що танчик досить файно буде гратися. Добре, ходімо до... Чи почекайте, давайте вже ТТХ розберемо, а потім до броні підемо. Щодо башти. Башта 150. Ну, таке, для 8 рівня це ніщо. 60 в борту і в кормі також 60. Таке. Добре, давайте глянемо маневреність. Стрільба, це воно показується. Маневреність 50, до речі. 20 назад. 20 назад це непогано. Ну, 50 теж середній показник для 8 рівня. У більшості СТ він такий. Та й наче більше нічого такого цікавого. Спорядження, універсальний комплект поставив, форсаж можна поставити і адреналін. Звісно, замість форсажа можете поставити і ще одну ремку. Також сухий пайок, поліпшене пальне і консерви. Дивіться, можливо, танчик буде критуватися, то можна буде поставити краще на захисний набір. Але наче не повинен.
Наче не повинен. Так, так боєкомплект виставив. Обладнання. Гарматний досилач, допрацьовані модулі, поліпшена оптика. Тут підкручені оберти двигуна. На броню немає сенсу ставити, тому що я її не бачу, я не знаю. Як на мене, броні я подивився, немає. Тому я поставив на поліпшену збірку. Посилені механізми наведення, збалансована гармата, ящик з інструментами і першокласне спорядження. Ходім до броні. Так, щодо броні. Я дивлюсь з прицілу такої ж самої ТВП ВТУ, у якої пробиття 200, якщо я не помиляюся, 25 мм. І ну, 225 мм і ВТУшка, і Nebulon, він тупо сіренький. Так, є червоненькі зони, маска гармати не буде пробиватися, і все. Тому що, якщо ви можете побачити, я зараз кинув вещичку, а перед цим я кинув, он прямо був приціл, он, якщо можете побачити, он був постріл прямо, прямо в червоненьке, де ось червоненьким підсвічується. І туди заходить альфа. Тобто це каже про те, що у танка немає взагалі броні як такової. Тобто, звісно, мені здається, що проти 160-150 у кого буде пробиття, тобто це сьомі рівні, там ЛТшки якісь, середні танки деякі, то їм буде, ну, буде щось, будуть летіти якісь рикошети. Але в більшості випадків пробивати ВТУху, СТшки ті ж самі, будуть без проблем. Також, до речі, тонкий нюанс – це фугаси. Борти залітають фугаси, від ВТУхи навіть. Тому майте це на увазі. Я не стріляв, тому що просто зараз заберу, а треба ще показати, що ззаду. А корма в нас теж сіра пробивається, а також пробивається саме зад башти. Тому броні, знову ж броні немає. Не завезли. Йдемо дивитися. Йдемо в бої. Так, поїхали грати ще бій. Подивимося, як тепер буде грати Nebulon. Ну, чесно, те, що завезли КВНи, це дуже файно. От мінус 9 це краще, ніж мінус 6, тому що у ТВП ВТУ, хто знає, а багатенько хто знає, бо тому що вона йде до гілки ТВП, а ТВП дуже багато хто качнув. І ТВПшки дуже не вистачало КВНів. І ось тут вони зробили аналог ТВПшки, але ще й з КВНами. Звісно, тут пробиття трішки гірше, ніж ТВП ВТУ. Знову же, до речі. Ну, будемо зараз дивитися. Ну, слухайте, по маневреності не дуже прям сильно швидко він їде. Nebulon цей. Ну, я б не сказав, що він дуже швидко набирає. Тобто таке собі. По маневреності таке собі. Щодо плюсів, так це, мабуть, тільки гармата і все. А так, броні немає.
Броні немає. Що ще немає? Маневреності, ну така собі маневреність. Мені, чесно, не вистачає маневреності. Оу, я навіть щось танканув. Та ви що? Та ви що? І що? Щось я дивлюсь, а нам, скоріш за все, тут буде габела. Я дивлюсь, габела, да. Ну ж ти сабацюра. Добре, не влучив. Може, втічу? Іди до сраки, хімера, іди до сраки. Добре, втік. Втік. Встиг. Ну, чи надовго, це питання, звісно. Ну, влучність, типу, наче непогана. Влучність, наче непогана. Щодо маневреності, єлі розпетляв, бо чуть не збрили. Ну, але все одно, мені як наче не вистачає. Ну. Ах! Встиг. Добре. Куди тяжі дивляться, в мене питання. Все, я якось розпетлявся, ще й встиг заїхати. Ну, не знаю, танчик такий. Поки що мені не зрозумілий. От Суперпершинг начебто був більш-менш зрозуміліший мені. Він там прям відчувається різниця, а тут щось трішечки поки що. Поки що не зрозуміло. А, рикошет роблю. Реваліризе. Ну тут поразка, до речі. Два тяжа залишилося, а ні, СМВіха. Як у Реваліризе альфа теж зайшла. А може ще й перемога буде? Бо там борщ залишився начебто. А що він боїться ВК? Добре, закінчиться бій, і я цей. Так, в нас навіть перемога. Вийшов танк з боїв. До речі, треба показати було би, скільки він фармить. Basilisk, до речі, фарманув 31 тисячу. Я забув сказати за фарм. 8 тисяч. Ну, ми майже нічого не накидали, ми тільки дали дві тики, тому що ми більше каталися. Але перемога, до речі, досить цікаво.
Продовжуємо. Щодо висновки щодо танку. Є файна гармата, мені вона подобається. Ну, але є багато нюансів, таких як відсутність броні, великі габарити і також маневреність. Мені її трішки не вистачає. Ну, от чомусь просто тупо не вистачає маневреності. У всьому іншому, наче більш-менш. Але все одно, як на мене, в цей раз танчик не такий веселий, як був минулий раз. Всі кричали, що ой, та танчик не дуже, що там за восьмий рівень. Хлопці, Супер Першинг ще був більш-менш файний. Ось це, каже, не було, ну це вже не дуже, мені не дуже подобається. Але, ну, танчик грається. Так, дев'ятий рівень. Гармата 229 пробиттям на стоці, 310 шкода. Щодо броні, башта, в лобі башти, де 155, до речі. Борт 80, ну тобто фугаси вже не будуть залітати. Корма 60, можуть вже залітати. <laughs> Це в стоці. Так, далі, гармата 231 вже пробиття в нас і 310 шкода так і залишається. Також час перезаряджання трішечки покращується, не тримаємо в голові. Також, до речі, в нас тут же ж є механіка, трасувальні снаряди. Влучивши, роблять супротивника помітним для всіх союзників на 20 секунд замість звичних 10. Це такі самі, як в Т-100ЛТ, до речі. У разі влучення в ВЗ-132А або ВЗ-132-1 на 17 секунд, до речі. Ну, тому що в них там якась механіка, я не пам'ятаю, до речі. Цікавий момент. До речі, у восьмого рівня наче механіки не було, я щось не помітив. Так, а до речі. Ага, вона тут є. Добре. 233 на передтоповій гарматі, пробиттям 310 шкода. Також кути вертикального наведення мінус 10. На стоці також, да, мінус 10? Та, також. В топовій комплектації 235 пробиттям. Взагалі не дуже. 350 шкода. Щось взагалі не зрозуміло. 733 КД. Тобто, щось якась гармата від 8 рівня. Не туди засунули, мабуть. КВН мінус 10, наче файні. Щодо маневреності. А що взагалі по корпусу? Корпус 90. Тобто корпус картон. Від бабахи будете отримувати дуже боляче. Також 45 борт, танкувати він не буде. І корпус 40 саме корма. Тобто фугаси будуть залітати. Імба? Імба. Максимальна швидкість 45, ну, тобто маневреність є. І вона, типу, для 9 рівня досить непогана, начебто. Ну, по цифрам. Тут, до речі, цікавий нюанс, що 9 рівень минулий був важкий танк, зараз середній. Тобто це більше схоже, можливо, навіть на Центуріона першого чи Центуріона 7.1. Ну, там, я не пам'ятаю, як правильно буде.
Тому броні як такої 260 мм тут немає. В корпусі немає. В башті щось іноді буде танкувати. Я думаю, що, скоріш за все, від там, 220, тобто вісьмірок буде танкувати. Деяких дев'яток, у яких пробиття там нижче 230, там, ну, там 230 приблизно, можливо, щось і буде баштою танкувати. Але в більшості випадків будуть кидати на голді. І пробиватися буде без проблем в башту і без проблем в корпус. Це треба розуміти. Також є вразливе місце лючок. І не треба забувати, що летить в каток. 420. Прилетіло в каточок. І ще цікавий момент, що фугасами пробивається в борт. Якщо ви можете побачити, ось є ось це місце, якраз де я показував. І ось тут є досить така сіра зона, вона величезна. Я думаю, що ось цю планочку згори теж будуть залітати фугаси з фул альфою. Це треба розуміти і знати. Також щодо корми. Корма теж картон, ззаду тільки, ну, та ти башта, до речі, пробивається і в корму, і в башту теж ззаду, тому майте це на увазі. Ну, броні теж немає. Поїхали далі. Так, щодо спорядження. Спорядження у мене стоїть універсальний відновлюваний комплект, форсаж і адреналін. Щодо амуніції стоїть сухий пайок, поліпшене пальне і консерви. Також щодо боєкомплекту зараз завантажимо. Зараз трішечки завантажимо. Ось. Ну, досить цікаво, на 9 рівні це СТ-шка. Я чомусь думав, що це важкий танк, а це СТ. І, мабуть, тут краще поставити на до пробиття немає сенсу ставити, краще поставити на ХПшки. Тому що для СТ-шки це особливо сильної ролі там не зіграє, якщо я поставлю на броню, тому що тут броні особливо сильно немає. Якось так. Поїхали грати. Ну, тут в обладнанні я показав все, що в мене стоїть. Поїхали грати. Ну, як для СТ 9 рівня, до речі, 350 альфа — це досить, мабуть, середній показник, він не відрізняється нічим. Також 235 мм як для СТ. Ну, типу, як на мене, в загальному, в середньому десь цей показник 240-245. Ну, але так, такий же самий показник і в 10 рівня. Він там недалеко відходить. Тут 235, що, ну, мабуть, десь посередині. Недалеко відійшло. Зараз подивимося, як він буде гратися. Щодо плюсів, це, мабуть, броня башти, вона є все-таки, якщо проти СТ-шок грати. Броня башти, гармата досить непогана по влучності, ну і, мабуть, все. Щодо маневреності, зараз подивимось. Якщо маневреність задовільнить, то скажу, що файно. Ну, маневреність така собі. Знову ж не дуже сильно швидко розганяється. То же саме Леопард ПТА, ну ми однаково наче їдемо, чи ні? Да, ми однаково їдемо, наче. <clears throat> Не знаю, як для 9, ну це якийсь Центуріон 7.1. Ну не крапка, а там, я не пам'ятаю, як воно називається. Слеш, мабуть. <clears throat> Ну, влучна, до речі, гармата влучна. За це я казав. Мінус 10 КВН це, до речі, теж плюсик. Досить. Танкуємо. Файно. Тобто по гарматі тут плюс, однозначно, по броні башти плюс, по КВНам плюс. Тобто єдиний мінус це, можливо, трішечки маневреності можна було б додати, саме по повороту на місці. А так, досить, начебто по характеристикам досить непогано. Досить непогано. Але це проти чого? Проти восьмих рівнів. Не враховуємо, що ми можемо грати і проти кого? Правильно, проти. Ну, все одно ж заберу. Все, вмазався і забрав. Хто по мені кидав, я так і не зрозумів, до речі. Це цікавий момент. Зараз я приїду, каже, і зроблю не один і не два підпали. Треба обережно грати. Я дивлюсь, що тут сильно швидко на ньому не пограєш, тому що все-таки відсутність броні в корпусі таки грає роль. І хать його там чпихають. По-моєму, засвіту, до речі. Не вистачило. Не вистачило. Вистачило. Забрали. Добре, забрали. Воу! Ну, танчик такий. Як для 9 рівня, ну, десь стати від башти, то окей. Але якщо ти, ну, якщо він так з дев'ятками грається дуже тяжко, то в мене таке цікаве питання, як він буде гратися, коли будуть восьмі. Ой, 10 рівня. Бо з дев'ятками, з восьмими він так собі, а з десятками, мабуть, буде страждати дуже сильно. Коротше, я не знаю, мені щось всі танки взагалі якісь вони наче недороблені якісь. Ну, та гармата тут файна, да, дійсно вона непогана. І мене ж, да? Кого? Мене, звісно. Тож більше ж нікого немає. Добре, ну гармата тут непогана. А ось щодо маневреності і броні, прям біда. Прям біда. Що ми фарманемо, цікаво? 2К накидали.
Друга ступінь. Ну, цього танку майже ні в кого немає. 35 тисяч. Тобто, ну, фарм, типу, дякую, що не в мінус. <laughs> Якось так. Тому що середній досить показник. Як на мене, давайте зробимо висновок. Сьомий рівень. Досить цікавий, є непогана гармата. Тобто всі ці танки, як на мене, вони саме їхня фішка — це їхня гармата. У всьому іншому танки без броні. Тобто всі три танки, вони без броні. В них класна гармата, вони без броні, ну і така собі середня маневреність. Вона не краще і вона й не гірша. Вона десь посередині, тобі її завжди не вистачає і все в цьому дусі. Тому танчики вийшли такі. Ну, я не можу сказати, ну, вони не лайно, але і не самі, але і не імба. Ну, тобто, ось десь посередині. Не туди і не сюди. Чи варто вмазуватись? Як на мене, ні. Але вирішувати вам. Дякую велике за перегляд. Тут таке вийшло відео, дуже довгеньке, до речі, але що зробиш. Зустрінемось в наступному відео. До зустрічі.